Отже, зараз ми знаходимося біля заповідного урочища "Бичок". Спеціальний репортаж для відеоканалу "Сільських вістей". Тут забудовник незаконно намагається вирубати 2,6 гектари заповідного урочища "Бичок".
Треба не більше
Да.
Володя, він же голова.
Отже, спостерігаємо багато автомобілів, набитих спортсменами-бандитами. Криша забудовника ховає своє обличчя.
Поповнення.
В основному всі на легкових автомобілях.
Військова форма.
До речі, не на автобусах, а на легкових автомобілях.
Салфеткою проявляв закриті номера.
Що, номера закрили?
Да.
Угу.
Алло, алло.
Что вы тут снимаете? Убери камеру, камеру убери.
Журналісти. Журналісти, я сказав.
Журналист, камеру
Так покажи удостоверение.
Пожалуйста.
убери, говорю, я тебе
Все.
Я не скажу.
еще раз тебе повторяю.
Я сказав,
Камеру убери,
Руки!
перешкоджання журналістській діяльності, я сказав.
повторяю, убирай камеру.
Я маю право.
Какого права не маешь права?
Вас додому.
Вы нарушаете наше спокойствие.
Я в публічному місці, згідно закону про журналістську діяльність, маю право на зйомку.
Вот так вот номера снимать.
Да, давайте звемо поліцію і виясняємо.
Знято?
Як ми бачимо, агресивно люди нападають.
Ну що?
Гражданин Украины.
Я зрозумів.
Ну а у вас до нас які претензії? Ми журналісти в публічному місці, маємо право на зйомку.
Ми ж не прийшли до вас додому.
Покажите свои документы. Будь ласка. Можна вас на минуту?
Уважаемый, нельзя меня на минуту, повесьте себе бейджики, ходите в бейджик.
Уважаемый, ви нам нужны, ви. Алло! Затримайте його. Алло, иди сюда.
Я эксперт, я
Все, я зрозумів.
Сейчас постановление.
Алло.
Идем.
Я всех сниму.
І хто гроші платить, за того вони стоять.
Да.
Все, здесь просто ни в одном месте было так спокойно. Конечно, конечно, так всегда.
А інтерв'ю?
Досить підозрілі.
Вже всі встановлені особи, крім вашої. Це представник забудовника.
Мою особу можна також встановлювати без проблем. А ви документи дали всі чи ні?
Да, звичайно.
Ну, покажіть.
У мене немає, бачите?
Я як представник Київської міської громади хотів би побачити, які документи у вас є. Добре.
В порядку звернення громадян я вам покажу.
Що тут в порядку є звернення громадян?
А який порядок передбачає, що я маю вам особисто?
Ви тут ведете якусь діяльність?
Да, звичайно.
Ну, ви маєте мати документи на місці.
Ми маємо документи на місці, ми органам всі документи представили.
Депутатам покажіть, громаді покажіть.
Депутатам показали, народного депутата показали документи.
Да. Ну, я депутат, покажіть, будь ласка.
Всі.
А ну секунду. Алло, так. Так.
Також землі.
Да, я Шановні, ви ж маєте для того, щоб ви діяльність якусь вели, ви маєте через те, що вона так прийти, встановлювати паркан.
Я вас абсолютно.
Карти на порушення благоустрою. Адвокат – це найнята людина, яка буде відстоювати інтереси забудовника, навіть якщо у нього немає жодного документу.
Вы абсолютно правы. У вас есть возможность.
Давайте, щоб не провокувати, слухайте, ну товариство. Що за фігня? Ви вважаєте, це нормально? Шановні, дивіться, на якій підставі можна подивитися карти на порушення благоустрою, елементарно.
Да нет, ну так пообщаться.
Покажіть, будь ласка. Що так зараз? Давайте зараз підемо по ми маємо не реагувати.
Идем сюда.
Не давати, правильно, не давати стоять. Так зараз прийдуть люди, почнуть удар. Ви ж розумієте, що це є провокація. Я розумію, що це пацанам по барабану. Вони тут готові, я не знаю, що.
Представтесь, будь ласка.
Дробот Борис, директор Національного природного парку "Голосіївський".
Пане Борис, розкажіть, будь ласка, як так сталося, що ця ділянка виявилася такою от спірною, що начебто вона спочатку була в складі нацпарку Голосіївський, а потім якимсь чудом вона звідти щезла.
Добре, я зрозумів. Дивіться, для нацпарку ця ділянка зовсім не є спірною, тому що нацпарк був створений у 2007 році, але після створення нацпарку Київська міська адміністрація, не знаючи, мабуть, чи забувши, що нацпарк створений, провела інвестконкурси і визначила 8 ділянок під будівництво. 7 з цих ділянок рішеннями суддів були скасовані, результати інвестконкурсу, а по одній ділянці бачимо ту ситуацію, що зараз маємо. А саме на підставі рішення суду, без рішення Київради був укладений договір оренди земельної ділянки. Ще раз підкреслюю, що він був украдений на підставі рішення суду. І після того термін дії договору оренди сплив, і після того було рішення Київради про подовження термін договору оренди цієї ділянки. До цих рішень суду, на підставі яких був укладений договір оренди, хочу зазначити, що Нацпарк навіть не був представлений ні відповідачем, ні співвідповідачем, не запрошувався навіть як третя особа. На сьогоднішній день Нацпарком підготовлений новий позов про скасування цього договору оренди, і він знаходиться в суді на розгляді.
Зрозуміло. А як отак от сталося, що у одних юридичних осіб ділянки тут позабирали, а от тільки одним залишили? Як це ви можете пояснити?
Я можу це пояснити тим, що в продажі цієї ділянки посередником виступала Генеральна прокуратура ще в 2007 році, і тому вона мала ваги і сили для того, щоб продавити ці рішення суду.
Угу. І скільки площі лісу йде під знищення?
2,6 гектару.
Взагалі, яку цінність має цей ліс?
Справа в тім, що це єдине заплавне урочище дубова діброва заплавна в Києві.
Зрозуміло. Які тут можливі, взагалі, які ви бачите можливі подальші дії громадськості, представників нацпарку, журналістів?
Я вважаю, що потрібен максимальний розголос, об'єднання громади і робити те саме, що зробили по Качиному.
Зрозуміло. Дякую вам.
Чому, власне, зараз розбивають, починають якийсь забор встановлювати? Для чого?
Паркан.
Паркан, забор, да, для чого це?
Нацпарк був створений у 2007 році. І в 2007 році Київська міська адміністрація, нехтуючи наявністю указу президента про створення нацпарку і рішенням Київської міської ради про створення нацпарку, провела інвестиційні конкурси, відповідно до яких було роздано підприємцям 8 земельних ділянок в урочищі Бичок. Результати цих інвестконкурсів, 7 інвестконкурсів були скасовані, а по одній ділянці, саме на якій ми знаходимося, завдяки тиску Генеральної прокуратури на суди, був укладений договір оренди на підставі рішення суду. Підкреслюю, що договір оренди був укладений не на підставі рішення Київської міської ради, а саме на підставі рішення суду. Причому Національний природний парк не залучався навіть як третя особа до цих судових рішень. Ну і на сьогоднішній день ці підприємці з цими рішеннями судів, розмахуючи ними на всі боки, отримали дозвільні документи на встановлення паркану. Причому, що от ми бачимо, що 10 квітня тут була шалена вирубка, за 20 хвилин вночі зрубали понад 100 дубів. От, але тільки завдяки реакції місцевої громади та активістів ця вирубка була припинена. Ну, пройшов якийсь час, і от ми бачимо, що люди починають рухатися далі в напрямку реалізації свого інвестпроекту в лапках.
Мгм. Мгм. Ну, а як ви думаєте, що на цій території, що вони збираються робити? Що?
Ну, за наявною інформацією, тут планується будівництво ще однієї заправки. При тому, що ви бачили, на трасі є заправка «Формула», після неї зараз має будуватися заправка «Сокар» впритул до цієї діброви. І зараз на ділянці, тут ділянка 2,6 гектарів, мають збудувати ще одну заправку.
Мгм. Ви сказали, що вони вирубують лише вночі дерева, да? А чому зараз вдень почали так? Тобто, що...
Ну, зараз вони ж не вирубують, зараз вони отримали в благоустрої дозвіл на встановлення забору і от, відповідно до дозволу благоустрою починають обгорожувати свою ділянку. Я так розумію, після встановлення забору вони рубки продовжать.
Мгм. А які ваші дії зараз? От ви там викликали поліцію?
Ну, перше, це ми подали позов в суд стосовно визнання цього договору оренди недійсним, але суд — це пісня довга. Коли він закінчиться, ми не знаємо. Друге, це ми проводимо розголос, збираємо громаду стосовно того, щоб боронити це урочище, тому що це єдине заплавна діброва в Києві, яка зберіглася.
Мгм. Мгм. Начали в деревянных, да.
Дерибани.
То есть, в принципе,
В принципе, его раздеребанили все, только потом суды признали 7 из 8 участков несостоявшимися, а один признали состоявшимся и склонили Киевзем подписать договор аренды.
мгм. А один? То есть, в принципе, как бы, если они здесь будут заниматься вырубкой этих деревьев, то они ничего незаконного не делают, если есть решение суда.
Ну,
Но громада збирається, громада буде вставати, і громада буде.
ну да. Ну, громада хоче ліса, не чергову заправку.
Ну, то есть вы ждете, пока суд отменит свое решение, верно?
Ну, надеемся на это.
А сколько там людей понагоняли вот этих молодых?
Титушек?
Мгм.
Ну, они там прячутся за краем леса и на заправке.
Ні, тут вони тут зараз всі.
А вже тут, ну,
Ну, вже тут.
Подівали каски і всі там стоять.
зранку було 40 чоловік.
Мгм. А вони всі приїхали, тому що ви якось как-то мешали для того, чтобы установить этот паркан или что?
Ну, ні, вони знали, що тут буде якийсь спротив, і тому вони вже приїхали підготовлені.
Мгм. А жителей местных здесь много
Тоже є.
Ну, их немного, потому что здесь же нет жилого большого микрорайона, здесь там 15 частных домов.
Мгм. Ну, поприезжали, поприезжали.
Вот местные жители сидят там на лавочке.
Поняла, поняла. Хорошо, спасибо.
А ви поспілкуйтесь з місцевими.
Там же сидит Ваня, герой, который остановил эту вырубку больше.
Мгм. Да? А
Да, он на лавочке сидит такой.
Вот його син стоїть.
Да.
Вас зовут?
Покажу указ президента, куда она входит.
Ребят, вы хотели услышать ответ по делянке.
Не, я хотел услышать другое. Вот территория застройщика, вот это вот кусочек, да?
Да.
На этой карте он указан, что он не входит в Голосеевский парк. Это правда или нет?
Да. Эта карта не является действительной.
То есть этот кусок входит в Голосеевский парк.
А что это за карта, скажите?
Да подождите, я же не знаю, я просто вас спрашиваю.
Хорошо.
Вот этот кусочек, он входит в Голосеевский парк?
Да, входит. В соответствии с указом президента входит.
Входит, да?
Покажите ваш земельный отвод, я соглашусь.
Ребята, вы понимаете, да, что сейчас это, ну, не то вы делаете, не на той стороне стоите. То есть,
Не, ну я показываю документы, а тут слова.
Это не документ. Что это за документ?
Ну я же показываю, чьи подписи стоят.
Ну что это? ТОВ Лига Эксперт. Кто такая Лига Эксперт?
Вот это проектировщики, а вот
Это ТОВ Рога и Копыта. Подождите.
Є указ президента
согласовать.
Проектировщик может запроектировать все, что угодно.
2007 року.
А вот это чья
Може, він нижче,
Я
печать?
ніж оце?
Чья это печать?
спрашиваю, чья это печать? Ну посмотри, я не вижу без очков, ну не вижу, не выделываюсь, я не вижу действительно.
Ну не тыкайте мне.
Зеленбуд.
НПП
Документ.
а какое имеет отношение к
Голосіївський.
Я не знаю, это
Киевзеленбуд?
А
Вот,
вот это кто?
директор типу НПП Голосіївський сказав, що
НПП Голосіївський.
Голоси,
він погодив.
То есть уже надо Возбуждать за подпись подделочную.
кто вот это? Погодив.
Конечно, это криминал.
Криминал, уже есть подпись.
Я написав письмо, що це не встановлена особа зробила.
Вот видите? Ну вот директор,
Спростування.
Ну это в милицию подавать, это не мне. У меня лежит документ и оригинал, вы понимаете?
Хорошо.
Ну, Да никакого суда нет.
У нас оригінал.
Как На суде.
А вы подали в суд?
Да, зараз справа в суді.
Я знаю, что суда не было.
9-го було перше засідання, перенесено на 30-те.
Мало того, дивіться, у них договір оренди укладений не на підставі.
Я не знаю, Вы не путайте, я не представитель Когда смотрят документы, Я
Где вы прописаны? Где вы прописаны? Где вы прописаны?
Северодонецк.
В Северодонецке? А я киевлянин, Голосеевич.
Чого ви там не вирізаєте? Вирізайте там, будуйте Мы ж не
Я был, кстати, в Северодонецке с автоматом, блядь. А вы здесь, блядь.
Я был там с автоматом.
С каким, блядь?
З якого боку треба уточнити?
С каким автоматом? Русским, да?
З якого боку треба уточнити з автоматом?
Ну, я сейчас там воюю.
Автоматом он был, блядь.
И мы первые стояли против этих бандитов, казаков.
Да. А тут что ты делаешь?
Почекайте, так ви там стояли, а сюди приїхали по-бандитськи вирізаєте наші дерева.
Молодых пацанов.
А хто там уже почав різати?
Ну, понятия не имею.
А, поняття не имею. Сьогодні вночі також не будете мати поняття.
Ви хочете посадити назад? От, чи як? Ви сюди
Да, садіть назад дерева.
Вы меня позвали, чтобы вот это я выслушал.
Нет, я хотел разобраться, я позвал человека, который сказал, что это сфальсифицированный документ.
Ну, он сказал, документ есть. Он сказал.
А вы сказали,
Это не
Это фуфло.
письмо есть, покажите
Но он же вам сказал, что это представитель Голосеевского парка.
Документы ОРА Гайка Пута, да?
А почему я обманываю нет?
Выдал. Кто этот документ утвердил?
Пусть если сейчас идет рассмотрение в суде данного вопроса.
Давайте вызывать этих людей, кто это утвердил.
Так вы вызывайте, нам и не надо.
Дивіться, якщо ви хочете, щоб все було по закону, у ваших інтересах, не конфліктуючи з громадою, до 30 числа, коли буде наступне судове засідання, зупинити будь-які дії.
30 числа будет судове засідання.
30 числа в суді довести свою правоту. Це ж нормально.
Не зупинити.
Ну так давайте цивілізовано вирішувати проблеми. Ви зрозумієте, якщо є судові позови, я вам ще раз поясню, є судовий позов.
Я не могу.
Давайте зупинимо будь-які дії до з'ясування ситуації в суді. Це нормальне рішення.
Вон стоит представитель.
Ми з ним говорили, але він неадекватний. Ви розумієте, що ви провокуєте конфлікт.
А я не решаю этого.
А хто вирішує? А ви представник?
Вон представитель.
А ви кого представник? Чи ви просто трактуєте документи на користь забудови?
Вы прораб.
Я трактую документы, как они трактуют. Где с какой скоростью.
Ну добре, ну тобто ви не маєте
Я хочу тоже так же разобраться, как и вы. Ну так нельзя. Это не действительно потому, что это не то, потому что тот сказал. Так же не разберем.
А как вы пытались разобраться?
Ну так спокойно, не вот так.
Какими способами? Вы привезли сюда ребят.
Если вы не представитель, почему у вас документы на руках с мокрой печатью?
Я никого не привез.
Если вы не представитель, на каких основаниях в руках держите документы?
Я взял сейчас отдам хозяину.
Товариство, є пропозиція. Давайте всі разом підійдемо до цього адвоката, який це кришує, і попросимо його до 30 числа нічого не робити.
Меня позвали, я подошел.
Давайте його пресувати.
Видишь, что ситуация какая?
Пішли до цього, хай він тоді вирішує.
Скажіть, що то?
Він уже все сказав.
Що він сказав?
А що таке? Ой.
Просто для того, щоб не провокувати конфлікт, краще не. Що? А що ти тікаєш? Що? А? Що ти не хочеш? Не хочеш. А що ти герой такий? Тікаєш, а? Це саме головне. Найголовніше, тікає, бачите, не хоче давати підробку без всякого. Да. Що? Що ти? Тікає як?
Да. Да. Ну, можу, да, давай.
Прощення.
Суміжними користувачами.
А оце це хто розробник?
Розробник проекту земельної.
То рога і копита, так?
Может быть, если вы не умеете
Ну, це ж не. Це.
Я вас, пожалуйста, прошу, не кричите.
считать, я могу вас.
Смотрите, мое как бы предложение и, наверное, такое условие, чтобы здесь не было, ну, давайте все как-то решать в юридической площади, потому что, да, чтобы как бы никаких конфликтных сторон у нас здесь не было.
Я не пишу. Мы согласны, мы только за. Давайте.
Одна сторона и вторая сторона, давайте все. Если у кого-то есть какие-то претензии, есть суды, есть там, чтобы руками махать не надо, да, и как бы.
Я только за. Я только за. Я ж всем, кому можно, я вот показываю документацию, которая разрешает нам производить любые действия. Здесь в рамках закона. Все разрешительные документы получены. Они утверждены, они не отменены. Да, у нас есть судебный.
А зараз суди відбуваються?
Да.
Ну, а як же без рішення суду можна було? Як?
Ну,
Суд же ж не винен ніяку ухвалу заборонити.
Ні, ну так це спірна земельна ділянка. Вот на камере этого человека как раз это видно. Я проходил, они кинули меня асфальт.
Видно и ваших людей в спортивных штанах, которые мне выбивали камеру.
Да, все верно.
Угу.
Вот, поэтому мы просто хотим на нашем участке.
Ось що складена заява напад на журналіста. Ми подивимося, проконтролюємо, як вона внесеться в ЄРДР і сьогодні.
сегодня.
І подивимося, як буде досудове розслідування. Відеоматеріали в нас є.
Но люди в камуфляжі з'явились уже після того, як з'явились люди в спортивних штанях і нам заважали працювати як журналісти.
А що вам заважало про це?
Вибивали камеру і забороняли знімати.
Добре.
Нападали. Тих людей, яких ви привезли.
Мало того, штовхали людину, яка взагалі була без камери, просто проходила з нами.
Я зрозумів вас. Ну, я думаю, слідчі прийме відповідне компетентне рішення, то тільки.
Ваші будівельники, як ви сказали.
А, так.
Слухаю.
Поэтому. О!